Так, друзі, всі хваляться картоплею. В селі ми вам показали, який у нас урожай. А тут у нас доглянута, супер насіння було. Поливалась, притінялася. О, подивіться, черв'яки мали що їсти. Зараз побачимо, що ми викопаємо з пів відра насіння. Урожай зібрали. Я вам процес весь не показувала. Посадили ми пів відра. І дуже гарні були росточки, картоплини крупні, а навіть повного відра не викопали. Два корчі я викопувала якось раніше. Ну, не буде все рівно повного відра. 1 до 2. Супер урожай.